Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін і Кім Чен Ин підписали угоду про взаємну оборону і стратегічне партнерство, що стало кульмінацією візиту Путіна до столиці Північної Кореї. У цій угоді є спеціальний пункт, який передбачає, що кожна з країн, що підписала цей документ, готова буде допомагати іншій у випадку агресивного нападу на неї. І насправді це не просто слова у документі. Таким чином легітимізується та військова допомога, яку Північна Корея надає Російській Федерації. Нагадаю, що під час перебування Володимира Путіна у Пхеньяні Кім Чен Ин спеціально висловив підтримку так званій спеціальній воєнній операції, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому 2022 року, а також висловив підтримку територіальній цілісності Російської Федерації, очевидно, маючи на увазі вимоги Володимира Путіна до України передати Росії контроль над окупованими і анексованими українськими регіонами – Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькою областями. Як відомо, саме із такими вимогами Путін знову виступив на зустрічі із російськими дипломатами перед самітом миру у Швейцарії. І одного союзника з точки зору власного погляду на державні кордони Російської Федерації він знайшов у Пхеньяні. І це не просто союзник, а людина, яка наполегливо працює над тим, щоб військово-промисловий комплекс Північної Кореї розвивався і надавав якнаймога більше зброї Російській Федерації та її Збройним силам. По-друге, цей пункт про готовність допомагати у випадку нападу також може дозволити Володимиру Путіну підштовхувати Кім Чен Іна до війни на Корейському півострові. От зараз багато хто задається питанням, де російський очільник хоче організувати новий великий конфлікт. Десь на Близькому Сході, де збільшується можливість війни між Ізраїлем і терористичною організацією Хезбола, яка фактично контролює Ліван. Або ж на Балканах, де Путін намагається під'южувати лідера боснійських сербів Мілорада Додіка, який вже говорить про референдум щодо виходу Республіки Сербської зі складу Федерації Боснії і Герцеговини.
Але найбільш ймовірним конфліктом є конфлікт саме на Корейському півострові, тому що це саме той конфлікт, який змусить Сполучені Штати зосередити увагу ще на одному регіоні світу. Війна у Центральній Європі, війна на Близькому Сході. І до колекції війна на Корейському півострові. Хай спочатку гібридна. До речі, гібридну війну Кім Чен Ин вже фактично розпочав. Перед приїздом Путіна його солдати кілька разів, нібито випадково, переходили на територію Південної Кореї. Або ж справжню горячу, однак без застосування якихось серйозних озброєнь. Це, звичайно, для Путіна було б справжнім подарунком. І для Кім Чен Ина було б справжнім подарунком, тому що північно-корейський диктатор відмовився від ідеї так званого мирного об'єднання батьківщини і оголосив корейців Південної Кореї іншим народом, який відрізняється від корейців у окупованої комуністами так званій Корейській Народно-Демократичній Республіці. Звичайно ж, тепер війна з Південною Кореєю – це вже не війна із братами, які знаходяться під впливом Сполучених Штатів та інших західних країн. Це війна із справжньою іншою країною, яка бажає знищення Північної Кореї. Кім Чен Ин, звичайно, може побоюватися такого відкритого зіткнення із Південною Кореєю, тому що усвідомлює, що це буде зіткнення не тільки із Сеулом, але й з Вашингтоном. І тут ніякої ядерної програми не вистачить, щоб зберегти один з найодіозніших режимів сучасного світу. І тому Путін нібито дає йому запевняння. Якщо Сполучені Штати дійсно будуть готові активно діяти, щоб поставити крапку на існування твого людиноненависницького режиму, Росія буде готова прийти тобі на допомогу. Я сам людожер і люблю людожерів. Я буду їм допомагати. Однак для того, щоб ця допомога стала реальною, ти маєш здійснити перший крок. Ось у чому насправді був сенс перебування російського очільника у Північній Кореї. Не у проханні дати більше зброї. Тут Кім Чен Ина і прохати не потрібно, він сам зацікавлений, тому що постачання зброї для Російської Федерації для нього не тільки можливість продемонструвати Заходу свої можливості по дестабілізації ситуації не тільки у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, але й можливості підняти рівень північно-корейської економіки, покращити соціальне життя мешканців КНДР, продемонструвати, що він здатний на більше, ніж від нього очікували власні співвітчизники. Але для Путіна важливим є не просити те, що йому і так дадуть, а наполягати на тому, що наступним кроком Кім Чен Ина має стати Війна на Корейському півострові. Війна, яка з точки зору російського лідера та його жалюгідних соратників, яких сьогодні виганяли з зали засідань до того моменту, поки на перемовинах не з'явилися Кім Чен Ин та Володимир Путін, для них важливо, щоб продовжувалася війна на виснаження проти України, яка є сьогодні головною, я б сказав, екзистенційною метою російського політичного керівництва і, звичайно, російського народу, який щиро і впевнено підтримує своїх очільників у їхніх імперських амбіціях практично весь час існування злочинної російської державності. І таким чином для Путіна потрібно було сьогодні під час так званих таємних зустрічей із Кім Чен Ином, про які довірливо розповідає нам головний орган Трудової партії Кореї видання Нодон Сінмун, переконати північно-корейського диктатора, що він може робити все, що йому заманеться, і йому за це нічого не буде. А це і є головна мрія сім'ї Кімів. Це те, про що мріяв і дідусь Кім Чен Ина, Кім Ір Сен, який отримав владу просто з рук радянського комуністичного диктатора Йосипа Сталіна. І батько Кім Чен Ина, Кім Чен Ір, який був також відомий своїми амбіціями, однак не мав тоді можливостей для їхньої реалізації, бо Росія поводила себе обережніше, ніж тепер. Кім Чен Ір був останнім лідером Північної Кореї, до якого приїздив із візитом Володимир Путін. Однак тоді російському президентові не було що запропонувати своєму північно-корейському співрозмовнику. Зараз він може запропонувати Кім Чен Іну війну, найкращий подарунок одного диктатора іншому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!